Бригада робітників комунального підприємства «Маріуполь Автодор» працює на вулиці Покришкіна вже понад годину.
Очищаю лоток от бытового мусора.
Автівки потопають у воді.
Люди теряют номерные знаки, машины глохнут, подтапливаются и так далее. Заранее вроде и ливневки чистятся, но все равно недостаточно. Быстро вода уходит почему-то.
Загалом у місті у ніч проти середи на роботу вийшли 25 комунальників, задіяли 8 одиниць техніки. Про це телефоном розповів директор Маріуполь Автодору Сергій Остапенко.
Данные люди находились э, на месте ливнеприемников, дабы не было случаев наноса там мусора, посторонних предметов, которые бы э, могли снижать пропускную способность ливнеприемников.
За словами синоптикині Оксани Літош, за добу в Маріуполі випала майже місячна норма опадів.
Циклон, сформированный над Крымом, будет э, малоподвижен и будет стоять над Азовским морем. Но он будет заполняться, и поэтому дожди будут ослабевать.
За словами синоптикині, дощі продовжаться до кінця тижня. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.